Жінці тридцять сім років, її товаришу було сорок два. Пиячили в останнього вдома всю ніч. Вранці до них приєднався ще один чоловік. Через надмірну дозу алкоголю гість заснув, а між захмелілою парочкою виникла сварка. Тривала вона недовго, бо ображена Наталія схопила кухонний ніж і встромила його у спину Євгена.
Коли Євген впав зі стільця, Віталій від цього прокинувся. Коли ж побачив, що скоїлося, що трапилося, він втік із будинку. Наталія від випитого алкоголю теж не одразу зрозуміла, що накоїла. Вже сусіди, які відчули щось недобре, зателефонували дільничному інспектору.
Смерть чоловіка настала через масивну крововтрату, поранення грудей з ушкодженням легені. Жінка відразу не зізнавалася у злочині, однак зібрані речові докази доводили її вину.
З дві тисячі сьомого року Наталія п'ятнадцять разів притягувалась до адміністративної відповідальності, Євген з дві тисячі одинадцятого року тричі. Обоє розлучені, у Наталії двоє дітей, які проживають з батьком, а в Євгена син, вже він вже дорослий, проживає окремо. Наразі їй оголошено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Наталії загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років.